Розкрите пророцтво Михайла Нечая, карпатського мольфара, довгі роки залишалося у тіні. Лише після його смерті дружина знайшла старий зошит у скрині, перев'язаний ниткою, сторінки пожовклі, краї обвуглені часом. Та найважливіше – рядки, від яких і сьогодні пробігає холод по спині. Тут немає вигадок, немає прикрас, є слова людини, яка бачила далі, ніж дозволяють очі. Тепер ці записи вперше стали надбанням загалу, і саме тут ви почуєте їх повністю. Це ексклюзив на нашому ютуб-каналі. Михайла Нечая знали далеко за межами його села. Його називали мольфаром, провидцем, цілителем. Хтось ішов до нього за порадою, хтось за допомогою, а дехто просто з цікавості. Він не любив гучних слів, та його присутність мала силу. Здавалося, він завжди слухав не лише людину, а й те, що приховано за словами. Влада побоювалася його імені, а прості люди вірили, що він бачить більше. Жив він у горах серед туману й вітрів, у хатині, де пахло травами. Його дружина завжди була поруч, мовчазна берегиня, яка розуміла, що чоловік носить у собі тягар знань, що не для всіх. Про Нечая говорили, що він тримає у серці пам'ять Карпат, і ця пам'ять відкривала йому те, що ще не сталося. Але навіть найближчі не знали, що він залишив після себе. Лише дружина після його смерті випадково відкрила те, що назвали останнім пророцтвом. Минуло кілька тижнів після смерті мольфара. Хата в горах стояла тихою, наче сама природа завмерла. Дружина не наважувалася розбирати його речі, здавалося, що кожна травинка, кожен камінчик ще зберігають його подих. Але одного вечора, перебираючи стару скриню, вона знайшла згорток. Всередині лежав зошит, пожовклі сторінки, потріскані краї, а поверх тонка вовняна нитка, якою Нечай завжди перев'язував найдорожче. Жінка розповідала, що її руки тремтіли, коли вона розв'язувала вузол. Вона знала, те, що там написано, не для випадкового ока. На першій сторінці був його почерк, різкий, упевнений, ніби карбований, поруч дата дві тисячі одинадцятий рік. І далі слова, які відразу проймали холодом. Я пишу не для себе, я пишу для того, хто відкриє це, коли темрява впаде. Щоб пам'ятали, що ніч – це лише передсвіт, а світло завжди повертається. Саме тоді дружина зрозуміла, це не просто записи, це зі пророцтво, яке він залишив Україні. Перші слова зошита вражали прямотою. У них не було ані прикрас, ані зайвих пояснень, лише констатація неминучого. Прийде час, коли над Україною розіллють темряву, і вона буде не з неба, а з людських рук. Там, де грали діти, впаде тиша.
Там, де співали, стане чути гуркіт. І тоді кожен зрозуміє – війна не прийде здалеку, вона вже давно стоїть поруч. Далі йшли рядки, які лякали навіть тих, хто не вірив у передбачення. Люди навчаться жити з війною, як з дощем чи вітром. Вони питимуть каву під сирени. Вони народжуватимуть і ховатимуть, не відчуваючи, що перейшли межу. Але серед цього мороку була й іскра, не вічно триматиме землю залізо. Бо мир прийде не від паперів і не від зброї. Він настане тоді, коли впаде той, хто творив війну тишею. Його кінець стане ключем. Це буде не куля і не зрада, це буде несподівано, як різкий подих вітру, що змінює напрямок полум'я. Ці рядки дружина перечитувала знову і знову, і кожного разу ставало ясно – Нечай бачив більше, ніж дозволяли очі. На наступних сторінках, вже написаних нервовим, уривчастим почерком, Нечай залишив особливу згадку. Він підкреслив її кілька разів, наче боявся, що колись ці слова можуть не помітити, коли запах диму вже не викликатиме страху, а стане лише спогадом, тоді наблизиться серпень. Але це буде не цей і не наступний, інший, що стоятиме без прапорів і без трибун. У цей час усі завмруть, і саме тоді почнеться нове. Дружина згадувала, що, читаючи цей уривок, вона відчула холод по спині, хоча була тепла літня ніч. У словах не було точних дат, але відчувалася якась тривожна конкретика, наче йшлося не про абстрактні часи, а про подію, яка обов'язково станеться. Далі мольфар додавав: серпень принесе тишу зовні, але бурю всередині. Люди перестануть чути вибухи, проте почують голоси власного серця. І тоді виявиться, що найстрашніший ворог – це не куля, а забуття. Бо коли пам'ять слабне, тоді ми самі проти себе. Цей запис став одним із найобговорюваніших серед тих, хто вперше побачив щоденник. Бо саме серпень у пророцтві виглядав як ключ, дата, яка ще попереду, але вже відчутна у повітрі. Серед пожовклих аркушів, де чорнило вже місцями розпливалося, зберігся уривок, який дружина назвала найважчим. Тут не було жодних описів стихій чи образів війни, лише слова, що боліли правдою. Найстрашніше випробування прийде не від ворога, а від людей, бо кулі ранять тіло, а зрада – душу. Коли серце почне прагнути мовчати, тоді ворога вже й не буде потрібно, бо ми самі обернемося один проти одного. Нечай писав, що після завершення битв, коли земля оговтається від гармат і пожеж, може початись інший, невидимий бій, бій за пам'ять і віру. Люди сперечатимуться через дрібниці, забуватимуть добро, сваритимуться там, де мали б єднатися.
У його словах звучало попередження: не мир небезпечний, а спокій, у якому серце слабне. Бо мир без пам'яті – це не відпочинок, а крок у темряву. Ті, хто вперше прочитав цей запис, визнавали: він змушує боятися не фронту, а тиші після нього. Бо справжнє випробування може чекати тоді, коли гармати замовкнуть. Наприкінці щоденника був запис, зроблений нерівним, тремтячим почерком. Чорнило вже майже вицвіло, сторінка мала плями від вологи, ніби писали її вночі при свічці. Найбільший ворог не той, що за межами, а той, що в серці, не забувайте. Бо коли серце мовчить, тоді ворога вже й не треба, тоді ми самі стаємо проти себе. Мир не тоді, коли гармати замовкають, а тоді, коли ми перестаємо зраджувати. Далі йшло кілька уривчастих рядків, серед яких особливо виділялася фраза «Ніч – це не кінець, це початок світла, майбутнє – не дар, а борг, і заплатити його можна лише пам'яттю». Ці слова стали останнім духовним заповітом Мольфара. Дружина зізнавалась, що коли прочитала їх уперше, відчула – це не лише попередження, а й прохання до кожного не забути, заради чого боремося, і пам'ятати тих, хто вже не з нами. Так завершувалося пророцтво Нечая. Але відчуття було не кінця, а початку, наче сторінки чекали на продовження, яке вже напише сам народ України.